Доброго дня! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми розпочинаємо нову тему «Електронні таблиці». Тема нашого уроку сьогодні звучить так: поняття електронної таблиці, середовище табличного процесора. Що ж таке електронна таблиця? Будь ласка, запишіть собі до зошита, що це комп'ютерний варіант звичайної таблички. Вона складається з рядків та стовпчиків, на перетині яких розташовані клітинки, тобто рядочок, так, і стовпчик, на перетині є в них клітинка утворюється, так? Для роботи з електронними таблицями існують різні програми табличного процесора. Це, наприклад, Microsoft Excel, OpenOffice Calc, LibreOffice Calc, QuickPro і Google таблиці. Ми з вами, до речі, будемо працювати саме з Google таблицями. Google таблиці. Але також нічим вони не відрізняються від Excel таблиць. Google таблиці. <clears throat> Як з ними працювати? Перше, що вам потрібно знати, це обліковий запис Google. Якщо його немає, то вам потрібно за допомогою електронної скриньки Gmail її потрібно створити. Увійдіть у свій обліковий запис gmail.com, і потім у вас з'явиться вже перший спосіб. Натисніть у правому верхньому кутку значок додатків Google та оберіть додаток Google таблиці, або перейдіть в Google таблиці за посиланням. І друге, створіть Google таблицю, натиснувши в правому нижньому куточку кнопочку «Плюс». Для роботи в Google таблицях потрібно мати обліковий запис Google. Увійти в обліковий запис Gmail, і буде другий спосіб. Це знайти на свій Google диск, як показано на малюночку, або за посиланням. Натиснути кнопку «Створити таблицю», і у нас з вами створиться табличка. Зовнішній вигляд таблички нашої так само, як і в Microsoft Excel. Що вона складається? Вона складається з назви електронної таблички, там, де електронна таблиця, ми вказуємо назву, самостійно прописуємо. Потім кнопка спільного доступу, тобто додаємо тих користувачів, які будуть мати доступ до даної створеної таблички. Наприклад, це можу бути я. Потім у нас з вами йде вкладка «Меню», сюди входить файл, змінити вигляд, вставка, формат, дані, інструменти, доповнення.
Також є в нас панель інструментів, так само, так, що ми можемо вправо-вліво, тобто вернутися на один крок назад, перейти назад, роздрукувати, зробити масштабування і далі йдуть команди. Так, наприклад, змінити шрифт, змінити розмір, заливку, колір, накреслення, розташування, відступи і так далі. Далі у нас з вами FX, там, де це рядочок формул. Потім у нас з вами йде поле імені. Поле імені – це та комірка, яка є активною. Наприклад, на зараз є ця комірка, це 8. Далі внизу у нас з вами розташовані аркуші електронної таблиці, тобто це з тих аркушів, яка складається електронна таблиці. Потім у нас заголовок стовпців А, Б, С, Д – це заголовки стовпців. 1, 2, 3, 4, 5 – це заголовки рядків. І виділено у нас з вами зараз є комірка. Імена рядків електронної таблиці, як ви звернули з попереднього слайду, цифри, наприклад, 1, 5, 2 і так далі. Імена стовпців електронної таблиці – це літери латинського алфавіту. Причому, якщо закінчується алфавіт по одній літері, то використовуються дві, а потім три, наприклад, А, Ф, А, Ф, З, Х, А, Б, Д і так далі. Загальна кількість рядків і стовпців на аркуші 1 мільйон 48 тисяч 576 рядків і 16 тисяч 384 стовпці. Ім'я клітинки складається з імені стовпця та імені рядка, на перетині яких вона утворена. Тобто ім'я стовпця, ім'я рядка. Наприклад, якщо в нас з вами комірка утворена на перетині першого стовпчика і першого рядочка, то це буде комірка А1. Наприклад, С12 – це комірочка на перетині С і 12 рядочок. Так? Потім G33, BZ49. Тобто назва комірки складається з перша іде в нас ім'я стовпця, а потім іде номер рядочка. Кожна електронна таблиця містить окремі аркуші, які можна проіменувати і з якими можна працювати, як з окремими табличками. Внизу знаходиться аркуш, аркуш плюс, і тут ми можемо, там де плюсик, ми можемо їх додавати нові аркуші. Ще електронну таблицю називають книгою, тому що в ній міститься й дуже-дуже багато аркушів. Діапазон комірок – це сукупність сусідніх клітинок аркуша, які утворюють прямокутник. Або ще можна сказати, що це ті клітинки, які виділені, які нам потрібні для якоїсь дії. Наприклад, у нас з вами зараз виділені комірки з діапазону, починаючи з B2, закінчуючи B6. Саме це буде діапазон комірок. Щоб вказати ім'я діапазону комірок, потрібно написати ім'я верхньої лівої клітинки, поставити дві крапки та вказати назву нижньої правої клітинки даного діапазону. Наприклад, діапазон B2, дві крапки, B6, тобто починається із B2 комірочки, закінчується B6. Наступний діапазон комірок з D3 починається, закінчується F3. Діапазон комірочки з H4 закінчується по G9, тобто всі ті комірки, які в даному квадратику. І так, зараз ми з вами розглянемо практичну роботу, не практичну роботу, точніше, а домашнє завдання ваше, а практичне ми розглянемо вже саме на уроці. Домашнім завданням. Так, зараз перейдемо саме до нашої програмки в Google. Google, так, заходимо. У нас з вами потрібно вам зареєструватися або ввести вже свою електронну скриньку, так, і заходимо, наприклад, додаток Google, потім шукати ми можемо зайти на Google Диск, або внизу вже у нас з вами є таблиці. Ми сюди заходимо в ці таблиці, так? Натискаємо плюсик для того, щоб створити нову табличку. І вже працюємо, так? Наприклад, даємо назву домашня робота, так, наприклад, домашня робота. Потім вам в домашньому завданні потрібно буде надати доступ мені. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно натиснути «Поділитися», обмежений доступ, вибрати усіх, хто має посилання, може редагувати, копіювати посилання і потім це посиланнячко прикріпити в Google класі. І так, давайте з вами будемо виконувати. Діапазон комірок, ще раз, це ті комірочки, які виділені. Наприклад, зараз в мене виділений діапазон комірочок з C1 по F8. І так, щодо домашнього завдання, що вам потрібно зробити? Зайти на Google таблиці, надати мені доступ і потім виконати вправи, подані нижче. Перше. На аркуші 1 зафарбуйте різними кольорами діапазони B1, B9, C3, G3 і D4, F4. І так, B1, B9. Шукаємо комірочки B1, B9. Ось у нас з вами діапазон комірочки. Потрібно зафарбувати. У нас з вами на панелі інструментів є ось за колір заповнення, сходить на чайничок, так? І яким кольором нам потрібно зафарбувати? Жовтим, так? Зафарбовуємо жовтим. Потім у нас з вами йде C3, G3 синім. C3, G3 синім кольором, так? Синім кольором. Зафарбували синім. Потім у нас з вами D4, F7 зелений, D4, D4, F7 зеленим кольором. Зеленим кольором, так? Зафарбували. Ось наша з вами виконана одна частинка. Завдання 2. В діапазоні D4, F4 запишіть імена кожної клітинки. D4, F4. Тобто D4, ось нас там потрібно так і записати. Так? Діапазон комірок D4, потім E4 і F4. І так, також ми можемо з вами змінювати ширину рядочків, ширину стовпчиків і висоту рядочків. Тобто так само, як і з табличками працювати. Так? Можемо змінювати ширину. Ще ми можемо з вами що зробити? Виділити ці рядочки, наприклад, цей діапазон комірочок, так? Комірочок, цей діапазон комірочок виділити і зробити, наприклад, вирівнювання по центру ми можемо зробити. І наші комірочки стали по центру, і ми можемо їх змінити так само ширину і висоту. Тобто домашнє завдання у вас повинно виглядати ось таким чином. І так, ще на домашній у вас сьогодні буде виконати інтерактивне завдання за посиланням та записати в зошит кодове слово, яке ви дізнаєтеся, якщо виконаєте правильно вправу. Бережіть себе, до зустрічі!